Номінація «Краща ініціатива у сфері місцевого розвитку». І тут я запрошую до нагородження Центру регіонального розвитку Топкая. Не менше мені приємно виголосити переможців цієї номінації, бо це міні-грантери і нашої організації. Це подвійно мені приємно, бо це громадська ініціатива з моєї малої батьківщини. І я тут запрошую Володимира для того, щоб отримати, як голову Корюківської міської молодіжної громадської організації «Альтернатива», отримати нагороду за ініціативу «Активна громада». Хочу сказати, що в рамках проголошеного конкурсу освітнього центру «Ініціатива» на реалізацію даної ініціативи було всього-навсього виділено еквівалент 200 доларів. Тобто це в наших мірках це десь там 1600 гривень. Та? І те, що ви бачите зараз наочно, стоїть в центрі міста як єдина дитяча площадка на весь районний центр, і він на порядок дорожче, на порядок дорожче. Але це все ініціатива громади. А цю ініціативу зініціювали ці молоді люди.
Мені надзвичайно приємно вручати цей диплом саме вам. Коли ми читали ці історії успіху, подані на конкурс, там були різні речі. І, власне, ця ініціатива з Корюківки, ну, не можна сказати, що вона інноваційна. Да? Це історія про те, як громада побудувала дитячий майданчик. Це не складна, не якась супер, не знаю, незвична і яскрава історія. Але мені здається, що саме такі історії, коли прості люди роблять прості речі для того місця, де вони живуть, вони якби врятують світ. Да? І принаймні вони точно врятують країну нашу. Дякую вам. І від нашої організації ми також пропонуємо вам вибрати з переліку тренінгів, які ми надаємо, і якби ми підберемо той, який вам найбільше потрібний на даному етапі, і прийдемо до вас з ним.
Ну, я дуже дякую за таку честь, тому що для нашої організації це був перший проєкт, знаєте, це як громадський свого роду Оскар. І дійсно, завдячуючи таким людям, які можуть надавати таку можливість працювати в громадському секторі, це як громадським ініціативам, так само Спілки української молоді і багато іншим, які теж працюють в цій галузі. Ну і так само я дуже сильно завдячую друзям, які в мене є, і завдяки саме цим от стовпам, які тримали і руки, і ноги, тому що часто вони опускалися руки, а ноги постійно держали, тому що багато прийшлося зробити таких речей корисних, але важких. І тому саме завдяки, я думаю, і в ваших організаціях є люди, яких ви дуже любите, цінуєте, і тому завжди пам'ятайте про них, підтримуйте їх і завжди цінуйте їх. І я дуже всім дякую вам так само за той досвід, який я міг особисто отримати на нашому сьогоднішньому дійстві, на цьому форумі. Дякую.